Всім привіт. Давно я курей не знімала. Якісь вони в мене зачухані. І пір'я з їх сипеться. А це ось садила город і в одному ящику в кухні шукала насіння. І понаходила такі штучки, я про їх забула. Оце ж сірка, щоб пір'я було гарне. Оце щоб яйця були кріпкі, шкарлупка. І ось такий ще премікс. Премікс я цей, правда, давала, а потім так як убирала, засунула в ящик і забула. І тепер ось їм картоплю наварила. Отакої мішанки. Зараз намішаю. А ще оце біля собаки, думаєте, просто так оце відрощується та крапива. Ось уже така здоровенна. Жулька, злізь! Що не видно жульки до курей. І зараз я її ось зірву і курям покришу. Тут півтони крапиви. Це я варю насінневу картоплю. І таки я сходила на город і досадила ще три рядки синьої і <laughs> три рядки такої рожевої. І в итоге у мене вийшло 19 рядків. На 5 рядків менше, ніж минулого року. <laughs> Чоловік сміється, каже: "Ну і що ти менше посадила?" Ну, що, на 5 рядків менше. <laughs> Це вже 5 рядків я десь 2 дні копала б. Ну, якось страшно садить мало. А вдруг не урожай. Тепер ось курі доїдають. Бо в нас було <clears throat> якось весь час була картопля. А от іменно коли був не врожай, коли мало посадили, і це була весна 22-го, що всі поз'їжджались додому. І ті два клуночка, що я собі залишала, мені б їх хватило до наступного урожаю, ще би залишилося, але ж поприїжджали всі додому, і ми ті два клуночки з'їли, а в магазини тоді не завозилось нічого. <clears throat> Тоді танки їздили у нас. І, виходить, виживали на одній картоплі, а потім по селу ходили, старцювали. То десь на яйця поміняємо, то десь хтось дасть. Добрі люди, то продасть, то ще на щось поміняємо. Ну, коротше, не дай Бог отак, якщо нема. Нехай лучше отак курям поварить, чим ходить потім старцювати по селу.
Так, ось жмутяра. Жулечки вид відкрився. А то вона <laughs> курей не бачила. А вона з ними дуже так контактує. Вони тут посідають, їй щось розповідають, і вона сидить на них дивиться. Так, іду кришить. Ой, які нетерплячі. Куриці. Ой! <laughs> Видра. Це колись у якійсь групі було питання, що як можна крапиву курям та цыплятам? Хіба вони не пожаляться? Хіба вони у роті та в горлі не пожалять собі? Ну, це, мабуть, питала людина з міста. <clears throat> Бо ось голою рукою мішаю, і нігде нічого не жалується. Ой, якось тут води треба було додати. Оце таке вони люблять. Їм оце намішай таке, вони його день їстимуть. Погано вимішується. Чи води піти набрати. Фух. Ой, оце таке нестерпне. Помішати нема сил. Боже, квочки, знов квочки. Ось у мене квочки закриті. Оце все квочки. Правда, коли я їх сюди перекидаю, вони перестають квоктати. Я раніше їх вирізала, але ж, блін, щось в цьому році квокчуть самі молоді. Ну куди їх вирізати? Старих вирізаю. Тут було такі, що старі, штук три було таким, яким 3-4 года. Я їх вирізала. Так, зараз і вам принесу. І тут виходить вже кой-хто поквокує.
Тіпки. Так. Ой, це тим багато, наверное, надо вам ще. Ну, цим. Так, цим накидала. Що ви? Ніхто не квокче вже. Цей год як подуріли. Я не знаю вже, скільки цих квочок. Уже отут <laughs> в цьому КПЗ отсиділо багато. І півника треба зарізати. Ніхто щось не купляє. І мені він не потрібен. Це тут усі молоді. Що ти, півник, там бігаєш? Гля яке, гля яке. Це не твій гарем. Еті, еті. <laughs> Так, води ще їм принести. Дай пулі, десь не вдавись. І оці, он, що квактать надумали, вони, у них пір'я яке гарне. А в оцих не гарно, он які спини. Давайте я вам у тінь перетягну. А ну, киш. Ой. Ось сюди. У нас так холодно. Сьогодні думала з самого утра з'їздить у Коровинці на базар. А вийшла, так і вітрюган. Та, <laughs> коротше, не поїхала. Вон тут є які замучені. І пір'я з їх сипеться. Це вони вже винеслись, вже трошки стихли нестись. А то було багато яєць. Тепер їх треба вітамінами покормити. Да всякими вкусняхами.
Зараз вони крапиву не хочуть їсти. Їжте, там вітаміни. Які ці білі гарні на сонці. А це півники, ось курочки. Це тут бризгальська порода. У цього півника батько. Батько бризгальський. Так, і ці їдять. Так, води принести вам усім. Понаносила їм води. Курі, їжте крапиву. Для кого я торвала? Пальці жалоби. <clears throat> Фух. Трохи тепліє на вулиці. То прям таке холодне було. Піду зараз на город, покажу вам, що насіяла. Щось у мене сьогодні день на побалакать. На базар не вийшло поїхати, щоб набалакатись. Буду з вами балакати. Ти чого ганяєш тут курицю? Гля яке. Оце в його є таке, він тут пару куриць ганяє. Ти диви яке. Угу. Козлина ділова. Оце риженьких якихось двох. Ну вони старі. Може, вони йому, поки він був маленьким, гадостів наказали. І клюнули. <laughs> І він тепер мститься. Це ж, мабуть, на їх і не стрибає.
Ось вирупила на вулицю показати гіпеаструм. Останнє цвіте, танцююча королева. Ось так шиферину йому підмостила, <laughs> бо він загинається. Який він гарний. Ще один квіточок ходить, пухнатюльний. Котуш. І тут буде тут дві діточки. Це буду їх розсаджувати. Ось такі квіточки є. Який ж гарний. Котуль. Кс. Оці щось падають, що ви падаєте? Оце я вчора проходила вже майже поночі, накривала жоржини. У мене повилазили ось. Ой, то у нас передають дуже сильні морози. А вони ж такі, що відразу померзнуть. Ось це лілії, які я купляла. Це дві тут посадила, тут ось дві жоржинки. І ось. О. Я її не закрила. Боже, оцю ось закрила. А що це я? Це я пішла, мабуть, по літрову банку і забула. О, тут малесенька така. Ну, не було в нас заморозку. Зовсім не було. Даже нуля не було. Так, це ж треба ще під порогом насадити ось гладіолус лізе один, другий. Це я їх теж накривала. І тут накривала. Ось. І ще їх оце щось їсть. Отак вилазить вона і хоп, щось таке на їх нападає і згризає. Якась зараза. Оце у мене така спірея є. Як мені таке все подобається із листям незеленим.
Ой, це пенстемон якийсь. Ой, які цибульки. Ось іще одна теж спірея. Розрослася, жах, як розрослася. Барбарисик. І теж цибульки. Їх тут треба повикопувати і викинути. Вони так розростаються, що капець. Ось іще один агресор. Я, як зрозуміла, великий спеціаліст по розведенню різних агресивних видів. Теж пенстемони, ось, дивіться, тут троянда. І дуже красива тут троянда. Оце все вирвати і викинути. Кс-кс. Кіт, іди сюди, будеш зніматися. Кицик, кс-кс. Барбарисик маленький. Барбарисик здоровенький. Ось біля цього барбариса, гляньте, як насіялось. Все. Воно. Воно. Ось. Де ти є? Там нема. Якось дуже багато насівається в корнях іриса, тому що коли чи полиш, чи рвеш зілля, то ці корінці, щоб не травмувати, сюди не лізеш. І тут насівається <laughs> добре, як щось таке культурне. Но в основному бур'яни різні. А, і ось о, аж куди залетіло. Теж барбарис. Зараз ще покажу, де в мене щось насіялось. Ось о. І знову корня ірису. Це клематис. Це з насіння. Так, і ось о. Це я тут рвала бур'яни. Ось дивіться де. Отам аж. Це його треба звідси якось акуратно, акуратно пересадити. Так, і третій. Ось. І теж ось. <laughs> Як добратися до тебе, де тут? Ось звідси. О, яке між корнями.
І це тут у мене клематис ріс рожевий. Рожевий дуже гарний. Цвів він красиво, все, а потім пропав. Одну зиму він пропав і все. І це ось такі залишив дітки. Це, мабуть, насіння тут падало. Що цікаво, я насіння у нього збирала та кожен рік сіяла, насівала, воно в мене сходило. Це треба пересадити. Це цінна річ. А це мені подобається цей куточок. Тут сонця мало, це в тіні. І тут що тільки не садила. І такий здоровенний ряд тюльпанів був. Жовтих з червоними пропали. Потім росли різні аквілегії. Оце залишилось їх грамочка. А потім посадила оці, як їх, папороть. І вона тут росте. І мені дуже подобається, вона як казковий такий куточок. Хоста, ось яка здорова. Оце де ямочки, то жоржини там. І ось отакої зарази. Кругом. По всіх углах. Так, це під двором. У мене ось буде, як його, ірис розцвітати. Цей ірис я виростила з насіння. Він такого кольору незвичного. І пахучий, і дуже рясно цвіте. Оце теж тут поруч з насіння. Кіт, що ти там забув? Котун. Ксь. Отут ті нарциси, господі. Ай, іриси. Тут жовті, синенькі і бускові. І косить, косить уже аж пищить. Обіцяв мені кум на суботу покосить. <laughs> Ось яке. І дві коровки, бичок і коровка. Оце їм тут роздолля, де пастись. Кіт, пішли, кс-кс. На тій клумбі то теж цибульки. Мурчання моє. Моськи. Моськи, моськи.
Що ви, курі, пооблизували крапиву? Пооблизували ось. Куча зелені. Чого ви не їсте? Оце що повернулося до курей сказати, що кажуть, якщо цеплята з інкубатора, то такі цеплята ніколи не будуть квачками. Брехні сивої кобили. У мене ось уже років 7 мої кури, мої цеплята всі з інкубатора. Куди дівати квачок, я не знаю кожне літо. Їх стільки, що багато. Не одна-дві, одна. А дуже багато. Котулька. Прийшов вітриться. За мною йшов. Киці. О, то там добре буде тобі лежать на сонці. Дрова ще беру. Ось учора протаплювала у хаті. Ну, в основному, щоб бойлер у ванну нагріти. Ну і трохи на хату кран відкрила. Притягла курям ще трави доброї. Кульбабка ось яка. Кульбабку вони дуже люблять. І це якась така м'якенька. Що, курки? Зараз накришу вам. <laughs> Квачки. Ви подумали над своєю поведінкою? <laughs> Щось не квокчеться вам. Тут уже можна пару випустити. Ось одна біла і друга біла. Вже давно сидять і несуться. Півник. Тікать. Щось клюють. Курі, це добріше. Їжте.
Фух, находилась, натрудилась, трохи набалакалась. А на город пройшлася, там такий вітер сильний дує. Холодний такий. Курочки, кажіть усім пока, хто нас дивився, хто на нас наблюдав. Всім пока, ще колись покажемось. Цыплят цей год нема, так не цікаво дивитись.